Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про проект zkLink. І сьогодні найбільш така гаряча актуальна тема. Це є про те, що zkLink, ну, всі ми знаємо, що буде sale на CoinList, продажа токенів. І зараз було роздано буквально вчора 7700 вайтлістів, тобто пріоритетних місць в whitelist, білий список, називайте це як хочете, саме на CoinList. Хочу нагадати, що це не є гарантійна алокація, тобто ви не 100% маєте саме алокацію, ви маєте тільки пріоритетку. Тобто з більшою ймовірністю, що ви саме попадете в цей sale. Було роздано, як я вже повторююся, 7700. Туди входили вже люди, які ранні користувачі, які робили щось ну, для проекту, які були активними. Також були конкурси різні активності в Твіттері, роблячи контент. Команда вибирала дуже якісно і дуже довго, декілька днів буквально вибирала саме цих людей. І от було анонсовано саме на днях. CoinList вже запускає sale 25 січня. Тому обов'язково закидаємо на баланс, якщо ще є така можливість, щоб взяти участь в сейлі. Всі, хто мають whitelist, я фактично вас можу поздоровити, тому що прохідність буде дуже висока. zkLink, токеноміка і всі інші аспекти дуже класно виглядають. Потрібно всього-навсього 3 ікса, щоб окупити своє тіло на старті, так як 30% йде розлоків. Тому рекомендую всім взяти участь в цьому сейлі. Я думаю, що це буде обов'язково прибутковий sale, якщо ринок буде йти на якийсь bull run, альтсезон, тобто показувати дуже класний ріст. Я думаю, що можна ще й дуже класно заробити. Тому не втрачаємо таку можливість, цікавимося проектом zkLink, має великі перспективи. Всім па-па, до нових відео.